У будь-якій професійній сфері для того, щоб стати експертом, потрібно дослідити основи і досконало володіти ними. Застосуйте це до своєї віри. Як стати експертом з віри? Практикуючи базові принципи. Поверніться до основ віри. Базові принципи віри закладають міцний фундамент на підставі Слова Божого, який не зможуть захитати жодні життєві бурі. Дізнайтесь, що заважає вірі і як оновлювати свій розум стосовно істини про все, що Бог обіцяв вам в Писанні. Молитва, яка завжди приносить результати. Ви переможець в Христі. Вірте Слову Божому, проголошуйте Його, дійте і приймайте перемогу, яку Він вам дав. Твердо тримайтесь свого ототожнення в Христі і знайте, хто ви в ньому і хто Він в вас. Ставайте чемпіоном віри, опановуючи основи віри.
Виявляйте і виправляйте хибне мислення і збудовуйте свою віру, оновлюючи свій розум стосовно істини Слова Божого.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Отче, ми дякуємо Тобі за Твоє Слово.
We come before thee.
Ми приходимо сьогодні до Твого Слова і до небес.
We come before the Word, before heaven tonight,
Ми відкриваємо наше серце і розум, щоб чути відкриття з небес.
opening our hearts and minds to hear from heaven, revelation from heaven, words that move heaven on the earth.
Слова, які приносять небеса на землю.
And we thank you for the privilege of all of us gathering together around your name, Lord Jesus, and particularly from all over this planet, gathered together
І ми дякуємо Тобі, Господи Ісусе, за привілей для всіх нас зібратися навколо Твого імені. І особливо разом зібратися з усіх куточків цієї планети в Твоє ім'я.
in your name, together.
І ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за це.
And we praise you and we thank you for it. Glory
Слава Богу! Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за це.
And we praise you. In Jesus' name.
В ім'я Ісуса.
Amen. You agree with that, say Let's go there now.
Амінь. Якщо ви згідні з цим, то скажіть амінь. Відкриємо це місце Писання.
And
І віра не діятиме в серці, наповненому непрощенням.
faith will not work in an unforgiving heart. In the fifth chapter of the book of Mark,
П'ятий розділ Євангелія від Марка,
verse twenty-five, a certain woman which had an issue of blood for twelve years, she's been shut in for twelve years, and had suffered many things of many physicians, and had spent all that she had, and was nothing better, but rather grew worse.
двадцять п'ятий вірш. Одна жінка, яка страждала на кровотечу дванадцять років, вона дванадцять років провела в ізоляції. Багато витерпіла від багатьох лікарів, витратила все, що мала, і не отримала жодної користі, а прийшла ще до гіршого стану, почувши про Ісуса, підійшла позаду серед людей і доторкнулася до одягу Його.
When she had heard of Jesus, came in the press behind and touched his garment. She touched his prayer shawl.
Вона торкнулася до його молитовного покривала.
She touched his garment.
Доторкнулася до одягу Його.
For she said, if I may
Бо казала: якщо хоча б до одягу його торкнусь,
touch his clothes, I shall be whole.
то одужаю, то одужаю.
And straightway, immediately, the fountain of her blood was dried up, and then she felt in her body that she was healed of that plague.
І одразу, одразу припинилася в неї кровотеча. І вона відчула в тілі своєму, що зцілена від хвороби.
Jesus, immediately knowing in himself that dunamis had gone out of him, power, turned about to the crowd and said, who touched my clothes?
В ту ж мить Ісус відчув сам в собі, що вийшла з нього дюнаміс, сила, повернувся до людей і сказав: «Хто торкнувся до мого одягу?»
His disciples said unto him, you see the multitude thronging thee, sayest thou, who touched me?
Учні сказали йому: «Ти бачиш, що люди тиснуть тебе і кажеш, хто торкнувся до мене?»
He looked around about to see her that had done these things.
Але він дивився навколо, щоб бачити ту, що зробила це.
But the woman, fearing and trembling, fearing and trembling.
Жінка зі страхом та тремтінням, зі страхом та тремтінням.
Now she's,
Вона думала:
oh,
я хотіла прийти, зцілитися, потім привести до ладу свою зачіску, щоб виглядати трохи краще, ніж зараз, адже я виглядаю жахливо.
I wanted to get my health back and get, you know, get my hair fixed and look a little better than I do now. But fearing and trembling,
Зі страхом та тремтінням впала перед ним
fell down before him and told him
і сказала йому всю правду.
all the truth. She told him.
Вона розповіла йому.
That's the way we know.
Саме так ми дізналися про це. Саме так дізнався про це Ісус, що вона просиділа вдома дванадцять років.
That's the way Jesus found out that she's been shut in right there in that house for twelve years. That's the way he found out that she'd had this issue of blood.
Саме так він дізнався, що в неї була кровотеча. Саме так.
That's the way he found that.
Саме так він дізнався про це. Але зачекайте хвилинку.
But wait a minute, there's another faith man standing right beside him in all of this throng.
У тому ж натовпі поруч з Ісусом стояв ще один чоловік віри.
And he's already said his faith.
Це Яїр. І він вже висловив свою віру.
Never opened his mouth again.
І після цього він більше не відкрив уста.
He stopped there.
Він зупинився на цьому. Ми і гадки не маємо, скільки часу це зайняло.
We have no idea how long.
Ми не знаємо, скільки минуло часу.
We don't know how long. Oh, once she is free.
Та жінка була зцілена і звільнена від цієї хвороби, і потім вона почала розповідати про всіх лікарів і про витрачені кошти, і ми не знаємо, скільки в неї було грошей і так далі.
And talking about all those doctors and talking about her money. We don't know what told about how, how much money she had and where that, she, we don't know.
Ми не знаємо, що сталося з її чоловіком.
Uh, we don't know what happened to her husband. We don't know.
Вона могла вдатися в якісь подробиці.
She might have gone into some of that. But Jairus stood there 'cause he'd already said,
Однак Яїр просто стояв там, бо він вже сказав: «Прийди, поклади руки на мою доньку, що вона одужала і жила».
lay your hand on my daughter and she live.
Це все, що він сказав.
All he ever said. And right there while he's talking to that woman,
І коли Ісус розмовляв з тією жінкою, прийшов чоловік і приніс звістку про смерть.
the death messenger came and said, don't trouble him.
Він сказав: не турбуй більше вчителя.
But wait, what did Jesus say in the thirty-fourth?
Але зачекайте, що Ісус сказав в тридцять четвертому вірші? Він сказав їй: донько, віра твоя, твоя віра зробила тебе цілісною.
He said unto her, daughter, thy faith, your faith has made you whole. Wait a minute.
Зачекайте хвилинку.
Now wait, her faith?
Зачекайте.
Yes, her faith.
Її віра? Так, її віра.
Her faith.
Її віра. Ми знаємо, що саме зцілююче помазання, яке перебувало на Ісусі, зцілило її тіло.
That, that the anointing, we know that it was that healing anointing in and on Jesus that healed her body.
Але до нього торкалися і інші люди.
But there were other people touching him.
Віра.
Faith gave action to that power.
Віра задіяла цю силу.
The anointing of God and the faith of God are kindred forces.
Помазання Боже і віра Божа – це сили-близнюки.
They work together.
Вони діють разом.
Amen.
Амінь.
<laughs> Hallelujah.
Алілуя!
They work together.
Вони працюють разом.
That the faith of God in her reached out and activated that anointing that's in and on him.
Віра Божа почала діяти в ній і привела в дію те помазання, яке було в Ісусі і на ньому.
Her faith made her whole.
Її віра зробила її цілісною.
Wait a minute.
Зачекайте хвилинку.
It didn't heal her.
Вона не зцілила її. Вона зробила її цілісною.
It made her whole. That means we're doing something about her financial situation, that you can be healed and, and your finances still be sick and be in the worst mess.
Це означає, що її фінансова сфера теж була вирішена. Адже ви можете бути зцілені, однак ваші фінанси залишатимуться хворими і в жахливому стані.
It made her
Її віра зробила її цілісною.
Amen.
Амінь.
And it's just a matter of time.
І це лише питання часу.
It's just a matter of time.
Її тіло надприродно оздоровилось.
Her body supernaturally comes well again, and so she's supernaturally over back over in the financial world.
І також вона надприродно стала цілісною в фінансовій сфері.
Amen.
Амінь. Слава Богу!
Glory to God. Made her, her faith made her
Її віра зробила її цілісною.
whole. So she could not have held anything against those doctors.
Тому вона не могла тримати щось проти тих лікарів. Вона взагалі не могла тримати щось проти когось.
There's no way she could have held anything against anybody whatsoever.
Бо її погляд був зосереджений на Ісусі.
She just had her eyes on Jesus.
Вона зосередилась на Ісусі.
Isn't that good?
Чудово, чи не так?
Fundamentals of faith.
Основи віри.
Віра не діятиме в серці, наповненому непрощенням.
Faith will not work in an unforgiving heart. Galatians five six says, faith works by love.
У посланні до Галатів п'ять шість сказано: віра діє любов'ю.
Abraham's blessing.
Благословення Авраама – це третій базовий принцип віри.
Abraham's blessing cannot be received promises.
Благословення Авраама неможливо отримати вірою Хоми. Неможливо. Друге послання до Коринтян чотири тринадцять.
Second Corinthians four. We,
Але маючи той самий дух віри,
having the same spirit of faith, according as it is written, according as it is written,
як написано, як написано, увірував я, тому говорив.
I have believed and therefore have I spoken.
І ми віримо, тому говоримо.
We also believe and therefore. In the sixteenth verse.
шістнадцятий вірш.
Wherefore henceforth know we no man after the flesh, yea, though we have known Christ after the flesh, yet now henceforth know we him no more.
Тому тепер ми нікого не знаємо за тілом. Якщо і знали Христа за тілом, то тепер вже не знаємо.
Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature.
Отже, хто у Христі, той нове створіння.
Old things are passed away, behold, all things become new, and all things are of God, who hath reconciled us to himself by Christ Jesus Christ, has given unto us the ministry of reconciliation, to wit or to know that God was in Christ reconciling the world unto himself, and not imputing or holding against them their trespasses, has committed unto us the word of reconciliation.
Старе проминуло і тепер все нове. Все ж від Бога, який Ісусом Христом примирив нас з собою і дав нам служіння примирення. Тому що Бог у Христі примирив з собою світ, не залічуючи людям їхніх провин, або не тримаючи це проти них, і дав нам слово примирення.
Now then, we are ambassadors for Christ, as, as
Отже, ми посланці від імені Христового, іначе сам Бог благає через нас. Від імені Христа
God did beseech you, we pray you in Christ's stead that you be reconciled to God.
просимо, примиріться з Богом.
That you be reconciled
Примиріться з Богом.
to God.
Послання до Римлян, четвертий розділ, шістнадцятий вірш.
Romans chapter four, Kenneth, in the sixteenth verse.
Отже, по вірі, що було по благодаті, щоб обітниця була непорушною для всіх, не лише за законом, а й за вірою нащадків Авраама, який є батьком всім нам, як написано, як написано,
Therefore it is of faith that it might be by grace, to the end the promise might be sure to all the seed, not to that only which is of the law, but also to that which is of the faith of Abraham, who's the father of us all, as it is written. As it is written, I have, as it is written, as it is written,
як написано. Ви розумієте це?
get that, as it is written,
Як написано, я поставив тебе батьком багатьох народів перед Богом.
I have made thee a father of many nations before him.
І в моїх посиланнях написано, або подібно до Бога.
Cross-reference there says, or like unto him. Or in other words, like God in his presence.
Інакше кажучи, подібно до Бога в Його присутності, якому він повірив, який оживляє мертвих і називає неіснуюче, як існуюче.
Quickeneth the dead and calleth those things that be not as though they were. Who against hope believed in hope that he might become the father of many nations,
Він без надії повірив з надією, через що зробився батьком багатьох народів, згідно сказаного, згідно сказаного, таким численним буде насіння твоє. І не ослабнувши в вірі, він не зважав на те, що тіло його вже майже столітнього омертвіло, і утроба Сарина омертвіла. Він не захитався в обітниці Божій невірою, але, бувши міцний в вірі, віддав славу Богові і був цілком впевнений, що Бог здатний виконати обіцяне.
Consider not my own body now almost eighty-four years old, but only that which God had promised him.
Мені вісімдесят вісім років, і я не зважаю на своє тіло, а лише на те, що пообіцяв мені Бог.
And in Genesis six three, he promised me a hundred twenty years.
А в книзі Буття шість три він пообіцяв мені сто двадцять років.
Well,
Що ж,
that's Abraham.
це віра Авраама. Він не зважав на те, що тіло його омертвіло, і утроба Сарина омертвіла, а зважав лише на те, що пообіцяв йому Бог, будучи цілком впевнений в тому, що Бог здатний виконати обіцяне.
Consider not neither the deadness of Sarah. Considered it not. But only that which being fully persuaded, he said. Fully persuaded. Absolutely fully persuaded.
Цілком впевнений. Абсолютно впевнений.
Fully persuaded.
А як Авраам став таким цілком впевненим?
How did he get so fully persuaded? He had a blood agreement with Almighty God.
Він мав кровний завіт зі всемогутнім Богом і був цілком впевнений, що Бог може це виконати.
He was fully persuaded.
Повністю, абсолютно впевнений.
Completely, totally. And that's the way we get completely, totally persuaded.
І саме так ми стаємо цілком впевнені, коли усвідомлюємо, що маємо кровний завіт з Господом Богом, а Ісус з Назарету – наш кровний брат.
Is when we begin to find out that I have a blood covenant with the Lord God, and Jesus of Nazareth is my blood brother. He is my blood brother.
Він мій кровний брат.
My being of Native American descent, I wanted a blood brother so bad.
Будучи за походженням корінним американцем, я так хотів мати кровного брата.
I was an only child to start with.
Я був єдиною дитиною в сім'ї, і я дуже хотів мати кровного брата.
I wanted a blood brother. And um, my mother, because of,
Моя мама ще в юнацькі роки вона грала в баскетбол на майданчику,
well, she was on the basketball court and her appendix ruptured.
і у неї розірвався апендицит.
I have a very, very old photograph of my mother in her basketball uniform.
Я маю дуже, дуже стару світлину моєї мами в баскетбольній формі. Звісно, вона була дуже гарною.
Of course, it went way down to here, and it had plumes, and, and she and she had on her shoes and her headband, and it said Union High School.
І на ній були кросівки, а на голові пов'язка, і на ній було написано «Вища школа Юніон». Вища школа Юніон. Це було старе провінційне містечко. І я навіть не знаю, чи існує воно зараз чи ні.
Little old, little old country town, I don't know whether it even exists anymore.
Школа Юніон. Школа у тому містечку.
Union School.
І тоді була суперечка, чи дозволяти дівчаткам грати в баскетбол.
And there was some debate whether or not basketball.
Адже це зовсім не жіноча гра.
Oh, it's not ladylike.
І під час гри у неї розірвався апендикс.
On the court.
Що ж, у той час шов від апендикса робили не таким маленьким, як зараз.
Well, of course, and, and that uh, scar back there then, it, it
Тобто її буквально розрізали ось так.
scar like, like this now. Oh, this thing
Лікар навіть не хотів зашивати її.
just cut open.
Він просто використав спеціальні трупні затискачі.
Well, the doctor didn't even sew her up.
Тому він почистив її і вважав, що вона мала померти.
He just used because, you know, he just cleaned it.
Але моя мама вже тоді молилася.
Well, my mother was a prayer even then.
Вона була молитовницею. Сестра мого батька і моя мама були одного віку.
And uh, my dad's sister and my mother were the same age, and they would pray together.
І вони разом молилися. Вони йшли в підвал і молилися.
And they'd go down the storm cellar and pray.
І я запитав: тітко Барбаро, а чому ви...
I said, hey, Barbara, why, why did you, why did you girls, there was another one of the girls, and why did you go down that storm cellar?
Чому ви ще в дитинстві? Там була ще одна дівчинка.
She said, we, we get to praying, and we get happy and start shouting.
Чому ви йшли в підвал? Вона відповіла: Кеннете, ми починали молитися, радіти і вигукувати, а люди могли подумати, що ми божевільні, що ми збожеволіли.
And she said, people called us crazy. They'd have put us away somewhere.
Вони б кудись відправили нас, якби почули, як ми вигукуємо в молитві від радості.
Well, again, did you get anything out of this tonight?
Ти розумієш? Ви щось отримаєте сьогодні? Тоді підведіться, будь ласка.
And for all of those, should there be someone watching online, someone watching on the, on the network,
І я хочу звернутися до тих, хто дивляться нас онлайн, хто дивляться нас по телевізору.
this Jesus that we're talking about, our, our spiritual protector, that, that this inward power, greater is he that is within us than he that is in the world.
Ісус, про якого ми говоримо, наш духовний захисник. Він наша внутрішня сила. Той, хто в нас, більший за того, хто у цьому світі.
The Apostle John, the closest apostle of all the apostles was the Apostle John, closer to Jesus than all of the others.
Апостол Іван, найближчим до Ісуса серед усіх апостолів, був апостол Іван. Він був ближчим до Ісуса, ніж всі інші. І саме він це сказав. Він сказав: «Той, хто в мені, більший».
And he's the one that said that. He's the one that said, greater, and he was talking about, he was talking about evil spirits.
І він говорив також про злих духів. Він сказав: «Діти, ви від Бога і перемогли їх, бо той, хто у вас, більший за того, хто у світі».
And he said, you have overcome them, little children, because greater is he that is in you than he that is in the world. If you've never accepted him as he's just right there.
Якщо ви ще ніколи не приймали Ісуса як вашого Господа і Спасителя, то Він поруч.
I read that verse tonight.
Я вже читав сьогодні цей вірш.
If you believe in your heart
Якщо серцем твоїм будеш вірити, що Бог воскресив Ісуса з мертвих,
that God raised Jesus and you confess him as Lord over your life, the scripture said you shall be saved.
і визнаватимеш Його Господом твого життя, так говорить Писання, то спасешся.
The Greek word sozo, which means saved, delivered, healed, made sound and whole in your spirit being.
Грецьке слово «созо» означає спасенний, визволений, зцілений, зроблений здоровим та цілісним в своїй духовній істоті. Він зцілить вас так само, як і спасе.
He'll heal you just as saves himself. And he's right there.
Він поруч.
Jesus went into hell and paid that terrible, awesome price, suffered there three days and three nights.
Ісус зійшов в пекло і заплатив ту жахливу, величезну ціну, страждав там три дні та три ночі.
And the great exchange.
І стався великий обмін.
Brother Copeland, you don't know what I've done.
Брате Коупленд, ви не знаєте, що я накоїв.
But you have to know what he's done.
Я не знаю, але вам слід знати, що зробив Ісус.
The prophet Isaiah prophesied about it.
Пророк Ісаїя пророкував про це. Він сказав: «Я, я сам витираю провини твої заради себе самого.
And he said, I, even I am who blots out your transgressions for my sake, and I will not remember your sin.
І гріхів твоїх я не згадаю більше. Я більше не згадаю їх».
I'll not remember.
Це Бог сказав устами пророка Ісаїї.
That was God speaking of Isaiah the prophet. And Jesus said, anyone that comes unto me, I will
Ісус сказав: «Того, хто приходить до мене, я ні за що не вижену геть.
for no reason will I cast him.
Ні за що.
The only thing he couldn't do and can't do,
Єдине, що він не може зробити, не може і не робитиме.
he did all the hard work, went to hell, paid the price, suffered that terrible, awesome death.
А він виконав все найважче. Ісус зійшов в пекло, заплатив ціну, прийняв жахливу смерть на хресті.
But he can't pray.
Але він не може замість вас помолитися цією молитвою покаяння.
Put your hand over your heart,
Тому покладіть руку на своє серце, показуючи Небесному Отцю і Господу Ісусу Христу, що ви серйозно ставитесь до кожного слова, яке промовляєте.
indicating the, before the Heavenly Father and before the Lord Jesus Christ that you mean every word you say.
І вголос помоліться цією молитвою, що ви самі могли чути її.
And you, you say it out loud where you can hear it. We're, we're, we're gonna lead you.
Ми поведемо вас до престолу благодаті.
Oh God in heaven,
Боже Небесний,
I believe with all my heart that you raised Jesus from the dead just for me.
я вірю всім своїм серцем, що Ти воскресив Ісуса з мертвих. Заради мене.
I receive you.
Я приймаю Тебе, Господи Ісусе. Увійди в моє серце.
Come into my heart.
Візьми моє життя
Take my life and do something with it.
і зроби з ним щонебудь.
I give it to you, and I receive you
Я віддаю його Тобі, і я приймаю Тебе у цьому обміні.
in this exchange. Fill me to overflowing with your precious Holy Spirit.
Наповни мене до переливання через край Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
I fully expect to speak with other tongues
Я очікую, що говоритиму іншими мовами,
in a supernatural prayer language, a supernatural praise language, just like they did on the day of Pentecost.
надприродною молитовною мовою, надприродною мовою хвали, як це було в день П'ятидесятниці.
And just tell him now, Lord Jesus, I love you.
І скажіть йому зараз: Господи Ісусе, я люблю Тебе.
I love you, Jesus.
Я люблю Тебе, Ісусе.
I love you, my Father.
Я люблю Тебе, мій Отче.
Thank you.
Дякую Тобі. Дякую Тобі.
Thank you. I rebuke you, Satan.
Сатано, я відкидаю тебе.
Ісус тепер мій Господь. І я чиню опір тобі, сатано. І Біблія каже, що ти негайно втечеш від мене. Дяка Богу. З минулим кінець. Моє майбутнє починається сьогодні. Дякую тобі, Господи. А тепер прославляйте Його. Прославляйте Його. Я віруючий. Я віруючий. Я нове творіння. Я читав це сьогодні з Біблії в другому посланні до Коринтян в п'ятому розділі. Я нове творіння. Слава Богу! Я народжений згори. Ісус це сказав. Ісус це сказав. Вам потрібно народитися згори. І Никодим не міг це зрозуміти. Він запитав, чи може людина знову війти в утробу матері? Ісус відповів, ні-ні, ні. Мова не про це. Мова не про це. Народжується заново ваш дух. Народжується від духа, народжується від Слова живого Бога. Хіба ви не раді цьому? Ви віруючий. Скажіть, я віруючий. Я не той, хто сумнівається. Я народжений згори. І я наповнений Духом Святим.
Ha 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 ha! I have the joy.
Я маю радість від Господа.
Ha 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 ha! I have joy.
Я маю радість. Слава Богу, я маю радість, я маю любов, я маю радість, я маю мир. Слава Богу.
The Bible
У У Біблії в десятому розділі послання до римлян говориться, якщо ви відкрито оголосите, що Ісус ваш Господь, і якщо ви будете вірити в своєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то ви спасетесь.
And if you will believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved.
Бо саме через віру у серці ви займаєте правильне положення перед Богом.
Because it's by believing in your heart that you're made right with God. It's by declaring your faith that you are saved.
Проголошуючи свою віру, ви спасаєтесь.
And right now, I know that there are thousands, literally thousands upon thousands of people watching this broadcast, but there may be just one who's never made Jesus the Lord of your life.
І я знаю, що зараз тисячі, буквально тисячі і тисячі людей дивляться цю передачу. Але, можливо, є хтось, хто не приймав Ісуса Господом свого життя.
And if that's you, today's the day of your salvation.
І якщо це ви, то сьогодні день вашого спасіння. Помоліться зі мною один на один, бо це найважливіше рішення, яке ви коли-небудь приймете у своєму житті.
And I want you to let me pray with you one-on-one, because this is the most important decision you will ever make in your life. If you've never made Jesus your Lord, if you've never told him, I'm done being my own God, you be my Lord, today's the day.
Якщо ви ніколи не приймали Ісуса своїм Господом, якщо ви ніколи не казали Йому «Мені набридло бути самому собі Богом, ти будь моїм Господом, сьогодні цей день».
I want you to pray this out loud after me. Just say this: Father in heaven, I come to you in Jesus' name, and I believe in my heart that you raised Jesus from the dead.
Помоліться разом зі мною вголос цією молитвою. Отець Небесний, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса, і я вірю в своєму серці, що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
I confess with my mouth, Jesus is my Lord.
Я сповідую своїми устами, що Ісус мій Господь.
I receive your cleansing, your forgiveness.
Я приймаю Твоє очищення, Твоє прощення.
I am a new creation in Christ Jesus.
Я нове творіння у Христі Ісусі.
Fill me with your Holy Spirit.
Наповни мене Твоїм Святим Духом.
Take my life, Lord Jesus.
Візьми моє життя, Господь Ісус, зроби з ним щонебудь.
Do something with it. Amen.
Амінь. Хвала Господу!
Praise the Lord. Listen to me. If you prayed that prayer today, it's simple, I know, but it's so powerful.
Послухайте мене, якщо ви сьогодні помолились цією молитвою, я знаю, що вона дуже проста, але така сильна.
The truth is you're born again. Today's the first day of the rest of your life.
Істина в тому, що ви народжені згори.
You are alive to God on the inside.
Сьогодні перший день вашого нового життя.
You, you've been born from death to life.
Всередині ви живі для Бога. Ви народились із смерті в життя.
This is big.
Це дуже важливо.
This is the greatest thing, and we want to celebrate it with you.
Це найбільша подія, і ми хочемо відсвяткувати її разом з вами.
Uh, Kenneth Copeland Ministries has put together a package for those, those who just prayed that prayer, and it's free, and we want to send it to you.
Місія Кеннета Коупленда підготувала деякі матеріали для тих, хто щойно помолився цією молитвою, і вони безкоштовні.
It's called the Salvation Package.
Ми хотіли б їх надіслати вам.
In this package is a book called He Did It All For You.
Вони містять собі книгу, яка називається «Все це він зробив для вас». Її написали Кеннет і Глорія Коупленд.
It's a book written by Kenneth and Gloria Copeland. And in this book, you're gonna find out more about who you are in Jesus now, and this new life that you have living in friendship and fellowship with Him.
З неї ви більше дізнаєтесь про те, хто ви тепер в Ісусі, і про нове життя, яке ви отримали, живучи у тісному спілкуванні з Ним. Разом з цією книгою ми надішлемо вам невеликий буклет, який допоможе вам дізнатись, як читати і досліджувати Біблію.
And along with this book, we're gonna send you a couple of little brochures that are here just to help you learn how to read your Bible, how to study your Bible.
І по мірі дослідження цих матеріалів ви почнете бачити, що стало досяжним для вас через Ісуса.
And as you go through these materials, you begin to see what has been made available to you through Jesus.
Змінилось те, що тепер ваш дух живий, і всередині вас живе віра Божа.
What's changed is your spirit is now alive, and you have the faith of God right now living on the inside of you.
І це привід для радості. Додаткову інформацію ви можете знайти на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
And this is reason to celebrate. To receive your free salvation package, go to K C M dot org, request it, let us send it to you.
Повідомте нам, і ми надішлемо вам ці матеріали.
Thanks so much for joining us today, everybody.
Велике спасибі за те, що приєднались до нас сьогодні.
I encourage you to tune into the broadcast again tomorrow.
Приєднуйтесь до нас завтра.
Brother Copeland's gonna be back explaining how to take thoughts captive to the Word of God.
Брат Коупленд говоритиме про те, як полонити думки на послух Слову Божому. Це сильна інформація, сильне відкриття.
This is powerful information, powerful revelation.
Не пропустіть це.
You don't want to miss it.
Дякую за те, що дивилися нас.
Thanks for watching. We'll see you again next time.
До завтра. І пам'ятайте, Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
Знайдіть те, що дає життя на кей сі ем крапка орг крапка ю а, вашому навчальному центрі для перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого» разом з тезами, які ви можете завантажити для себе абсолютно безкоштовно. Нехай істина Слова Божого входить до ваших очей і ваших вух, де б ви не були. Отримуйте реальну допомогу для вирішення реальних життєвих проблем. Сидячи на дивані, за столом чи на кухні, отримуйте настанови, щоб вірити, говорити, молитись і навчатись тому, щоб бачити результати у своєму житті. Залишайтесь зосередженими на істині, щодня читаючи календар перемоги від віри до віри. Читайте електронний варіант журналу «Переможний голос віруючого» і отримуйте збудування вашої віри через свідоцтво таких людей, як ви, про реальний успіх у житті. Отримуйте більше інформації про те, що означає бути партнером, і скористайтесь призначеними для вас ресурсами. Читайте архівні партнерські листи місії Кенета Коупленда і завантажуйте безкоштовні видання на свій телефон, комп'ютер чи інші мобільні пристрої.
Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.